Енергії завтрашнього дня. Що день завтрашній вам несе? Руни підкажуть, що день завтрашній вам несе, а день завтрашній вам несе світанок, новий день, нові починання, нову енергію, світло, оптимізм, захист. Ця руна Дагаз саме про це, а ще про здійснення загаданого. Дуже гарні енергії завтра супроводжуватимуть вас. Давайте конкретніше з'ясуємо на картах Таро, що це за ситуація в нас така буде. Так, щось закривають від нас. Що це нам хочуть? Щось те, що вам по долі буде відбуватися з вами, тому і не дуже хочуть розкривати. Те, чого ви так довго чекали. І час настав саме завтра. Саме завтра ви будете творити свою долю, бо ви маг за цією картою. Дуже часто вона в мене випадає. Напевно, енергія вас саме в сукупності створює ось таку енергію мага цієї карти. Ви всі розумні, ви досвідчені, ви можете все. Тому дійте, треба лише діяти, і мрії ваші здійсняться. Так, так, треба працювати, працювати над втіленням задуманого. Вам для цього дається сила та енергія. Жінкам ще на допомогу можуть дати такого чоловіка вогняного, оптимістично налаштованого, творчого, енергійного. Якщо ви такий чоловік, то у ваших руках не тільки метал буде горіти, як за цією картою, ви його куєте, але і все, щоб ви не, за що б ви не взялися, все втілюється в життя. Так, ви володар усіх стихій, ви мольфар, ви той, хто може, ну, все, що сказав, воно може втілитись в реальність, тому будьте обережніші зі своїми словами та думками, бо мрії мають таку властивість здійснюватись. Так. І вищі сили вийшли на зв'язок. Сам Єрофант, він говорить про те, що час діяти, час радіти життю, час втілювати задумане в реальність. Час настав, новий день настав, світанок прийшов. Приймайте цей благословенний день, благословенний вищими силами. Нехай так і буде.